Добровольчого корпусу «Правий сектор», е, окремої роти дев'яносто третьої бригади під назвою «Карпатська Січ», вісімдесятий і вісімдесят перший десантним і е, третьому полку спецназу з Кіровограда, які всі разом, а, так само батальйону ОУН, які всі разом стояли в Пісках і які мені по черзі розповідали ті ситуації, які були, і попросили, щоб я щось написав про них. Але, ну, ця пісня, в принципі, стосується всіх, тому що, ну, ви тут, вони там, це без різниці скрізь іде, е, скрізь ідуть ці події. І може бути таке, що там серед них були ваші сусіди, ваші друзі. Так, ви опинились тут, а вони там. Пісня таки називається «Донецький аеропорт». Димілась довго злітна смуга, і закрутився буревій. Ми розібралися до круга, і з ворогом точився бій, ніхто позиції не покинув, і жоден не зламався взвод. А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Стоїть спецназ з Кіровограда, і дев'яносто третя тут був нам за батька і за брата. Комбати з позивним «Редут», і хлопці ворогів косили, і влаштували ваті шквал. Вони з собою захистили старий донецький термінал. Вони з собою захистили старий донецький термінал. Резервна рота наступила. Це добровольців правий стан, а десь командує Гатило, а десь Богема і Фазан, горіли дах, горіли стіни, димівся десь ворожий дзот. А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт. Дощ з браконьєром щогодини по черзі в темінь стріл давав, терміт на вишці днями плинув. І звідти подавав сигнал, резервна стала вже залізна, тримала мур, тримала вал. Бо сотня захистила грізно старий донецький термінал.
Бо сотня захистила грізно старий донецький термінал. І Данді з Каспером сварились, та як потрапили у бій, пораненого Данді виніс з-під бою Каспер на собі, але зла куля залетіла, і неживим друг Каспер впав. А він боровся Україну за старий льотний термінал. А він боровся Україну за старий льотний термінал. До нас прийшла десантна рота, і всі разом ми вже одне спецназ, десант, залізна сотня, і ворог нас не омине, і скільки б не летіли міни на наш же кіборгівський форт. А ми б'ємося за Україну і за Донецьк аеропорт. А ми б'ємося за Україну і за Донецьк аеропорт.